Всім привіт! Ви на каналі Вихідні Мандри. І сьогодні ми приїхали в Карпати. Ми на три дні походити по горам. Приїхали в село Мислівка і йдемо горами Горгани. Запланували на три дні пройти сорок три кілометри, але може і більше пройдемо, так?
Блін, вообще без питань.
Да? Знайомтесь, це Тарас. І вирушаємо. Зараз нам головне, зараз четверта година вечора, і головне пройти до полонини Німецька, це десь кілометрів шість, щоб там заночувати. Давай.
Ну, нам туди надо. Я так розумію, нам ще й другий раз треба буде це робити.
Освіжився?
Кстати, не холодно, я думав, холодніше.
Я думав, теж буде холодніше. Ну, не хотілося б знов роззуватися і знов по воді йти. Не, по... не вийде? Можливо, з, ті... з тієї сторони.
Тут прям струмок і прям він тече.
Перейшли ми цей струмок, а перед цим ми переходили річку. Так в річці була набагато тепліша вода, ніж в цьому струмку. Вчора місцевий сказав, пройшов дощ, і тому стільки калюж. Але трішки вище піднімемось, і ми так думаємо, що води там не буде. Я думаю, що да.
Ну, тут трохи похід є.
Куди нам?
Прямо.
Туди?
Ні, нам її перейти надо.
Спочатку ми пролізли через болото. Це зайняло нас десь хвилин тридцять, можливо більше. Потім зайшли ось в ліс і підіймаємося під таку горку з таким уклоном. І після болота було тяжко знайти стежку, але карта все правильно показала і підіймаємося. На жаль, камера не передає цей кут, який ми зараз здолаємо. Так що зустрінемося вже наверху. Оце ліс. А це Тарас, і якщо подивитись кут. А ну. І ось звідти ми прийшли. Нам ось туди. Стежка як така слабо протоптана. Тільки видно її по карті. І в деяких місцях видно, що є. Погано промарковано. Ми вже піднялися на тисячу метрів. Вже трохи світліше стало. Вище з лісу, але ще підійматися багато. Вилізли з того болота, вилізли з того чагарнику. І зараз уже підходимо до вершини Журавель. Ти як там?
Що?
Ти як?
Я бодрячком.
Бодрячком? У нас сьогодні такий з самого початку підйоми, випробування водою, потім чагарниками і зараз знов підйоми.
З кожним десятим метром на все підйом круче і круче стає. То нам ще сто метрів по висоті, да, типа набрати? Ще трішки. Але сто метрів по висоті трішки не буває.
Розв'язали шнурки, так можна впасти.
Ще трішки нам. Тут саме круте. Метрів двадцять ще. А хтось піднімався вже. Ой, хтось піднімався. Ну що, на сьогодні перша вершина наша називається Журавель. Ми піднялися. І по часу нас зайняло півтори, десь майже дві з половиною години ми піднімалися. Зато вже відкриваються перші краєвиди, і вони чудові. Подивіться. На жаль, камера не передає всі красоти, але да, березова гарна.
В принципі, тут є де от поставити палатку.
Зараз спускаємося вниз. Підіймались, тепер спускаємося. І нам зараз покажу, куди нам потрібно. Ось так вниз. І нам десь аж от сюди. І там, мабуть, станемо на ночівлю вже. Спускаємося. Ще трішки залишилось, але подивіться, який спуск. Знайшли отакий потічок. Зараз наберемо води. Як на, якраз нам на вечерю. Нормально. Води набрали якраз. На вечерю нам хватить. Літр води. Тебе скільки?
Що?
Тебе скільки? Ти набирав воду?
Куда? В мене нема куди брати воду.
А, в тебе отак.
У мене є бутилка, да, поки з водою.
Все. То буде питєва, це буде на чай, на їжу. Що робимо далі?
Що, спускаємось по річці, шукаємо десь, щоб можна було нормально поставити палатку. Ти мене знімаєш?
Брали води і вирішили підкріпитися енергетичними такими батончики Біфіт. Трішки додати собі калорій і смачненького, так сказати. Вода вже є, так що можна вже не перейматись. Головне тепер знайти рівне місце під намети. Потерпи ще трошки. Тепер піднімається. Знаєш, так сказати, золота вода. Такий уклон спуститься, такий уклон піднятися ще раз. Повернулися ми на вершину Журав... Журавель. Я там внизу зупинилася, тому що е, нас, нам потрібна була вода. І ну, ви самі бачили, як ми спускалися, потім піднімалися. І от за сьогодні ми общий набір висоти у нас вийшов тисяча п'ятсот шістдесят метрів. І загальний відстань, яку ми пройшли, я трішки пізніше скажу, ну, але приблизно там щось біля восьми чи дев'яти кілометрів. І просто ці підйоми так вимотали, так уж, ну, дуже нам ця вода тяжко вдалася, і тому прийняли рішення, ну, оскільки ми пізно стартували, ми тільки в чотири години вечора стартували, у нас оці підйоми, спуски, і нас це втомило, і далі йти вже починає темніти, і далі вже йти втомленим, щоб коли буде темніти, щоб намет не ставити в темноті. І а це зараз я ходив ловити зв'язок, тому що тут дуже поганий зв'язок телефоном. І так при долиньки вже встановили наш намет і будемо відпочивати, вечеряти, відпочивати, набиратися сил, тому що завтра нам треба буде піднятися на ось цю гору. Ось сюди нам.
Я ж кажу, трошки лінивий. До нас прийшли кабани дикі. <laughs>
Нам пизда.
Сейчас покажу, если достану. Десь отут. Кабани.
Це хуйово.
Не знаю, чи видно в камеру.
Перше відкриття.
Вечеря.
Ресторанне блюдо.
А що в тебе?
Гречка. Саме смачне.
Гречка з куркою. Ззаді повинна бути. Залити страву окропом двісті двадцять мілілітрів. А у мене Food Mission, локшина з куркою та овочами.
А у мене сто вісімдесят треба залити ось по це, бачиш, сто вісімдесят.
Ага.
А, ну у мене якраз виходить повністю залить.
А, у мене все є. Ну.
Смачного нам.
Моя локшина виглядає ось так.
І
Струсити пакет, залити страву окропом двісті двадцять мілілітрів, перемішайте та зачекайте. Смачного.
головне не, трус... не струсить в пакет.
Так, заливаємо.
Що тут блог буде, який не можна не буде кому показувати. Давай, потримаєш. Ось тобі аж по це ще.
І ще. Ага, ще надо.
Ще, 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 ще. Я думаю, достатньо.
Так, достатньо. Все, закриваємо і чекаємо. А перемішати ще треба.
Перемішати.
Так уже в готовому вигляді. Гречечка. Влад, привіт. Знаєш, що Тарас буде їсти? Гречечку.
Да. Жалко, але я з тобою не поділюсь.
<laughs> Як тобі?
Смачно. Майже як домашнє.
В горах взагалі все смачно, мені здається. Скільки б находи, то воно все буде смакувати.
Бля, завтра все подряд будемо їсти.
Так, завтра то буде завтра, а сьогодні вечеря.
Ну.
Дивимося ще раз карту. Строїмо собі маршрут на завтра.
Бо щось тяжко.
Бо щось тяжко. Так що. Але ще з вами сьогодні не прощаємося.
Ну.
Моя локшина з куркою та овочами виглядає ось так. На запах дуже смачно. Що там локшина, кукуруза і м'ясо так. Одним словом, повечеряємо і скажемо свої враження від, від цих страв. Так, закінчився наш день. Лягаємо вже спати. Повечеряли. Як тобі, кстати, гречечка?
Смачно.
Мені теж спагетті це смачне. І там, ну, м'ясо нормально, так і... Ну, смачно, де наче вдома.
Да.
Як тобі день?
Тяжко, але я з гарним настроєм <laughs> чекаю завтрашнього дня.
Сьогодні було так, тяжковато, трішки,
Да. І переїзд з Києва, і сам похід трошки. Тяжкий маршрут трохи, я б так сказав.
так скажем, непопулярний маршрут, який майже де тільки тварини ходять. <laughs> І два кабана.
Там не два було.
І сьогодні в гості до нас заходили кабани, мабуть, штук двадцять. <laughs> Але Ще нам дуже повезло поки що з погодою. І надію, що ну, далі так буде ще. Зараз в спальні мішки ляглися і спимо. Завтра о шостій ранку спробуємо піднятися.
Встанем.
Так що всім на добраніч. До завтра. Пока-пока.